Сьогодні 15 листопада 2025 року. Вийшов я в такий ось чудовий ліс. Подивитися, що на даний час росте із грибів. Пройшов я кілометрів зо два. Ліс такий був листяний, чистий. Думав, мої опеньки будуть в листі свіжі рости, але я таких не зустрів. Пройшов до такого ось березняку. І на одній березі побачив я перші такі непогані гриби, гливи. Ось. Тут купка, тут і тут самі такі, самі більші такі лопушки. І ще аж зверху туди. Туди ж дуже, мабуть, і не дістану. Так що початок є. Пройшов я десь кілометр, закінчився березовий ліс і на краю із листяним лісом на осині побачив я ще ось такі невеличкий наріст глив. Свіжий, молодий. Там ще вище є. І рядом ще на осині бачу. Аж високо там. Гливи. І по сусідству ще одна осина. Також є декілька глив. Десь тільки вони засіялися на цих деревах. Поодинокі, але зроблю відмітку собі і геолокацію. Думаю, що на наступні роки їх тут буде більше рости. Ліс такий гарний, підходящий для глив. Багато осини, багато берези, багато завалі. Але масово вони ще не ростуть, десь тільки сюди тільки засіялися.
Знайшов я ось таку велику осину, стару, грубу, а на цій осині велика колонія глив. Від самого низу і йде аж до самого майже верху. Дуже їх багато є, там цілі кубла. Але вони так високо, що не знаю, тут, мабуть, тільки третину можливо достати. Гарний врожай глив тут вийшов. Ну, що достану, те візьму, а те хай засіває спори далі по лісі. А рядом, я так розумію, мабуть, від тої осини здорової впала гіляка. На цій гіляці також виросли ось такі гарні лопушки. І ще далі вони є. Така вже видно, потужна розросша вже колонія тут цих глив. Не один рік вони тут плодоносять. Ну, зараз позрізаю. Закінчую я сьогоднішню грибну подорож. Слід відмітити, що в широколисному лісі грибів на землі майже нема. Зустрічаються поодинокі старі вже опеньки, нові не з'являються. Але на деревах почала активно рости глива. На осинах.
Ось такий у мене боканчик на 34 літри. І знайшов я сьогодні ось таку кількість глив. Є великі, як лопухи, є менші, різних всяких. Так, навскидку, кілограм 5-6 гриба знайшов. Так що все добре. Гриби є, можна прогулюватись. На сьогодні все, пока.